Чи призвання як вченого, вони. Доброго дня. Шановні друзі, насамперед дозвольте привітати. Привітати вас тут усіх, таких молодих, гарних і розумних. Я так дивлюся, ніби я от років а на двадцять назад в дзеркало дивлюся, мені дуже приємно бачити усіх вас, молодих науковців. Ви знаєте, що Верховна Рада завжди приділяла велику увагу для молодої науки. І дуже багато зроблено для цього. Особливо мені приємно, тому що я сам з наукової сфери, і мені дуже приємно бачити вас, молодих, усміхнених, які дивляться впевнено в майбутнє. Тому що майбутнє є, за нього варто боротися, за нього варто віддавати кращі роки свого життя. Кожен на своєму фронті. Ваш фронт – це науковий. І мені дуже приємно, що ви на ньому справляєтеся на усі сто. Тому що сьогоднішня українська наука, молода українська наука – це те, що буде будувати майбутнє нашої держави на завтра. Крім цього, я хотів би сказати, що е, ціла низка, у мене тут, дивіться, багато слів написано, я, я це покладу в сторону, я з вами краще душевно поспілкуюся. Знаєте, я е, дуже з глибокою повагою і вдячністю відношуся до, до того, що робите ви. Я дуже добре розумію, наскільки складно сьогодні віддавати все своє життя науковій діяльності, тому що я знаю, що таке статті в Скопусі, я знаю, що таке статті в Web of Science, я дуже добре знаю, що таке індекс наукового цитування, що таке ай десять, я дуже добре знаю, що таке плани наукових робіт і як під кінець року треба бігом все це дописувати, щоб вкластися в звіти. Я це все дуже добре знаю, дуже добре ціную, але попри те, попри цю рутину, ви не втрачаєте основного, ви не втрачаєте вогня в своїх очах. Ви не втрачаєте того, що ви розумієте, що те, що ви робите, воно не намарно. Ви чітко усвідомлюєте, що за розумною Україною майбутнє нашої держави. Ви дуже добре знаєте, що на ринку світових капіталів саме інвестиції в розум, вони переважають всі можливі інші інвестиції. Тому я дуже хочу побажати вам не втратити з цього шляху, іти і торувати цей складний шлях. Я дуже хочу побажати кожному з вас великих успіхів, високого індексу цитування. Я хочу побажати, щоб те, чим ви займаєтеся, воно обов'язково було потрібно для держави, для країни, для народу, для світу. Я хочу побажати, щоб професія науковця Чи призвання як вченого, воно завжди цінувалося в нашій країні. І я дуже хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, такої бажаної і такої необхідної для кожного з нас, для народу України, і слава Україні!
Ви майбутнє країни, ви гордість і надважливо, що я хотів би підкреслити, ви, маючи всі можливості виїхати з України, всі можливості краще розвиватися як науковці десь за кордоном, ви обрали Україну. Ви залишаєтесь тут. Ви залишаєтесь тут, незважаючи на війну, ви, незважаю, ви залишились тут, незважаючи на те, що, як ми кажемо, наука недофінансована. Ви молодці, ви герої, ви гордість країни. Я, премії і стипендії Верховної Ради – це найменше, що ми можемо зробити. Але нам надзвичайно приємно, що з кожним роком збільшується кількість цих стипендій. Нам надзвичайно приємно, що урочистість вручення ми навіть в дні війни не відміняємо. Це важливо, ви молодці, і від імені Комітету з питань освіти, науки та інновацій я ще раз вас всіх вітаю.
Наук, старшому науковому співробітнику Інституту загальної науковому співробітнику Інституту загальної Вікторії Іванівні, кандидату технічних наук, доценту кафедри Національної радіаційної медицини.